Всім доброго дня. Сьогодні шліфовка. Покажу деякі моменти, які, можливо, кому відомі, кому невідомі. Ну, зараз покажу. Так, шліфуємо клен. Абразиви. Ekamant. Ekamant чи Екамент. От не знаю як. Півроку жив в Канаді, а прочитати толком не можу. Так, ну, неважно. Головне, щоб добре шліфувало. Так. Спочатку ці. Так. Далі. Цю відкладаємо. Беремо їхні кружки. 120-ка. Тут вже пилісос підключати не буду. До речі, досить-досить непогані кружки. Досить непогані. Якщо брати питання ціна якість, то дуже навіть хороші. Знову ж таки. Так. Так. Отут у мене такий профіль. Тобто це я тумбочки були і їх переробляю, трошки поміняв розмір, все. І оці тепер треба мені прошліфувати. Значить, що ми беремо? Ось така машинка фесловська. Беру ті самі кружки, ставлю і шліфую. Тут який є нюанс, що коли я шліфую, скажімо, цим краєм одним, так, дуже швидко вони зношуються. Любий абразив, який б не був, від самого дешевого до самого дорогого, він буде зношуватися. Чому? Тому що він тре фактично одною лінією. І час від часу його просто-напросто треба на інші лінії перекидати. Знову ж таки, який б не був абразив, він буде тут стиратися.
Можна купляти для такої машинки абразиви просто такими полосами, але трошки мені вони не подобаються, бо якість самого абразиву, ну, ті, що я брав, вона трошки така, ну, слабша, ці труть краще. Тобто спочатку я стараюся прижимати, щоб цю площину прошліфувати, а потім роблю упор на оцю. Зрозуміло, так? От. Бачите, воно і трошки кажу, тут воно більше старається. Це які б не було абразив. Далі мені треба ще трошки вишліфувати. Що я роблю? Беру той самий абразив, вже Ekamant тільки інше, я вже показував. Тут вона йде на поролончик і тканина добавлена сюди. Оце класна штука. Так, приставляємо. От, і воно дуже добре виходить. Що? Тому що на поролончику воно трошки м'яке, і всі ці краї, воно, скажімо так, зглажує. Ну, в принципі, те, що мені і потрібно. Ну, потім вже і ручну можна додати. Так що таким чином можна і такі речі шліфувати. Досить непогано, бо тут іншими машинками залізти важко. Циклями вишліфувати. Ну, тут можна, але в будь-якому випадку шліфовку треба. То я обхожусь сьогодні такими штуками. Ну, от на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Можливо, комусь і знадобиться така шліфовка. Ми так досить часто робимо. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, <clears throat> коментуйте, лайки, дизлайки. Підписуйтесь на наш патреон, ссылочка буде під відео. Ну, там інформація буде більш, можливо, довша, але більш інформативна. Там деякі речі ми показуємо трошки більш розтягнуто, більш конкретно, більш, можливо, комусь буде також і цікаво такий формат. Дякую за увагу, до побачення.